Ще вчора вони виїхали зі Львова, півтисячі кілометрів, якихось 8-9 годин в дорозі і 10 фур зі сміттям вже у столиці.
Та з Львова приїхали, та й сюди, та й таке.
Нічого не згубили?
Та нічого, машини нові, 20 тонн.
Начальство заправляло, поставило пломбу на бак, будьте здорові.
Тепер дафи і мани вивантажують львівський непотріб на заводі «Енергія». Спочатку в бункер, а далі його спалять в спеціальних котлах.
Хороший сухий мусор краще горить. А як мокрий після дождя, коли помідори йдуть, кавуни йдуть, тоді не хоче горіти.
«Енергія» уже 30 років утилізує третину київського сміття. Тут погодились на львівське, бо начебто влітку кияни продукують менше відходів, а через спеку воно легше, тому мають змогу допомогти.
Тверді побутові відходи згоріли, вони нагріли воду, яка подається в котлоагрегати. Ця вода перетворилася в пар, перегрітий пар. І далі перегрітий пар направляється на теплообмінні апарати, бойлери, величезні бойлери. Мешканці, населення масиву Позняки отримує без спалення природного газу, отримує, значить, воду від спалення твердих побутових відходів.
На заводі радіють рішенню Кличка, бо мають змогу додатково спалити 200 тонн сміття і трохи заробити.
Стоимость перевозки одной фуры там 8-10 тысяч гривен. Как бы, но это могут быть наши догадки. Сжигание это 87 гривен тонна. В случае, если это будет сортироваться, то это будет 110 гривен тонна.
Витрати лягають на бюджет Львова. Пальне разом із платою за спалювання – це приблизно 100-150 тисяч гривень на день. Втім, возити сміття за 500 кілометрів будуть недовго. В серпні завод «Енергія» йде на плановий ремонт.
И мы долго не сможем помогать. Мы будем помогать, пока у нас будет возможность. 1 августа завод останавливается на плановый ремонт. То есть до 1 августа мы точно сможем это помогать.
Тим часом не все так просто у самому процесі переробки львівських відходів. Третина сміття після спалювання все одно залишається, тепер вже у вигляді шлаку, і його знову ж таки треба везти на сміттєзвалище.
Після термічного знешкодження залишається до 30% уже не сміття, а шлак, у вигляді шлаку. Значить, цей шлак ми вивозимо на полігони для захоронення. Ми вивозимо не в Підгірці на полігон, у нас тут є полігон «Металіст» недалеко, рядом з заводом. Да. Ми вивозимо в Бориспільський район.
В селі Підгірці зі столичними відходами змирилися. Місцева влада і активісти поки насторожено спостерігають велике львівське переселення сміття. І щойно люди запідозрять, що сюди везуть ще й галицький непотріб, обіцяють страйк. Натомість для Львова рятівний Київ вже з серпня не допоможе. Тож куди дівати сміття для львівської влади – питання й далі актуальне.